Кожен випадок – це окрема ситуація. Також здійснюються ті ж розрахунки збитків по засміченню чи забрудненню ґрунтів. Більш був такий розрахунок збитків, це понад 500 мільйонів гривень по київській трасі, коли було попадання в склади. Там і гуманітарна допомога і тому подібне було. Тоді, да, сильне було, велика площа засмічена. Інспектори розраховують дані розрахунки. Я жахаюсь, бо менше, ніж мільйон, немає розрахунків. Дані розрахунки збираються, також і всі матеріали передаються до Києва, в штаб, який створений при Державній екологічній інспекції України для подальшого пред'явлення Російській Федерації. Ще такий був, це, повторюсь, Сергіївка, там понад мільярд гривень був розрахунок збитків. Там і курортні, і природно-заповідні землі, і рекреаційні землі були, тобто і громадської забудови землі. Тобто вони всі попали під ці наслідки, так скажемо. Були методики і раніше, тобто по розрахунку збитків по тому ж морю, по атмосфері, атмосферному повітрі, по ґрунтам і тому подібне, по природно-заповідному фонду. Але у зв'язку з даною ситуацією при агресії Російської Федерації Державної екологічної інспекції України були подані зміни до методик уже під цю ситуацію, яка у нас відбувається в країні, і були розроблені методики вже для воєнного часу.